Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу, вітаю вас, мої дорогі леви. Сьогодні для вас таро гороскоп на квітень. Як завжди, початок, середина і кінець місяця. Таро білих кішечок. Так, початок місяця. На вас, для вас випадає старший аркан імператриця, який говорить про те, що вам більше потрібно проводити часу із своїми рідними, близькими, уділяйте часу дітям і також приділяти час собі, догляду за собою і те, чого ви хочете, на своє хобі і так далі. Якщо будуть важливі справи такі в спочатку місяця, вони у вас обов'язково будуть вдаватися, принесуть вам радість і насолоду від тої роботи, якою будете займатися, і непогану винагороду. Вісімка пентаклів говорить про велику кількість роботи, яка на вас чекає, але ви знаходитесь на вірному шляху, ви робите все вірно, головне, приділяєте увагу всім дрібничкам, всім деталькам. Шестірка пентаклів говорить про допомогу, скоріше як все, яку ви будете комусь надавати, тому що ви досить маєте непогані можливості. Або ж, скоріш, і ви, можливо, в когось просили допомоги. Ну, скоріш за все, ви будете допомагати комусь. Або щось комусь будете дарувати. Скоріш за все, це буде якесь свято, святкування якогось празднування, праздник буде якогось сімейного свята, тому що буде тут радість, щастя і насолода від життя у такому сімейному теплому колі. Але ж є люди, які заздрять вашому щастю, вашому успіху і намагаються зробити все, щоб вам було недобре. Пліткують про вас, намагаються зірвати якісь ваші важливі справи, щоб ви не мали успіху. Просто оберігайтеся і остерігайтеся. Король кубків говорить про те, що ви зможете показати свої, відкрити свої почуття, які давно приховували. Можливо, з кимось буде примирення, якщо був конфлікт, наприклад, із другою половинкою і так далі. Хтось, можливо, зізнається в коханні. А просто також карта говорить і про те, що від вас почне відступати полоса невдач і почне налагоджуватися ваше життя в кращу сторону, якщо щось було не так. І карта Зірка говорить про те, що вам потрібно вірити в себе, в свої можливості, в свій талант, і тоді всі ваші мрії обов'язково здійсняться. Паж жезлів говорить вам про якісь нові можливості. Про якесь благополуччя, про радість, новини гарні, новини про рідних, про дітей, якісь важливі дзвінки для вас, можливо, листи чи просто новини. Тут головне не бійтеся ризикнути, скористатися якоюсь новою можливістю. Якщо навіть цей шанс він не дасть в майбутньому якихось дуже сильно великих результатів, то ви просто будете згадувати цей період із великим задоволенням. Дев'ятка мечів говорить про ваші страхи. От все ж ви не вірите в себе, в свої можливості, в те, що ви можете досягнути більшого. Ви дуже цього чогось боїтесь, вас постійно мучає безсонниця, якісь кошмари і так далі. Вам потрібно більше позитивних емоцій і віри в себе. Вісімка жезлів говорить про дуже бистрий, швидкий розвиток подій, на який ви навіть не сподівались. Все буде розвиватися дуже швидко. Можливо, переїзд, можливо, нова робота, можливо, переїзд в інший дім, якісь новини, можливості, шанси на краще. В когось, можливо, і навіть буде переліт за кордон. Звичайно, в кожного буде програватися по-своєму, але знову ж таки випадають страхи ваші, які, які вам заважають із минулого і заважають жити повноцінним життям. Переборіть всі свої страхи, тоді у вас зможе чогось щось налагодитись. І відносини налагодяться, примирення буде в відносинах, і, можливо, хтось знайде своє кохання, яке не мав його, якщо переборе всі свої страхи минулого. Будуть і пере... якісь на роботі можуть відносини партнерські наладитися і так далі. Можливо, якісь будуть переговори і так далі, щоб щось змінити на краще в якійсь сфері, в якійсь роботі. Можливо, з колективом ви зможете налагодити свої відносини, де вам було дуже важко працювати. Але вам потрібно перебороти свої страхи минулого, щоб вони перестали вам заважати жити. На кінець місяця от конфліктні ситуації якісь будуть у всіх сферах життя і от з вашими конкурентами. Отут вам потрібно буде проаналізувати всі плюси і мінуси, якими володіють вашими, ваші конкуренти, і як це все використати в свою сторону. Правосуддя. Вам карта ця говорить про те, що на вас просто може чекати обговорення чогось, прийняття якихось важливих рішень, якісь, можливо, офіційні справи, в когось іспит, в когось якийсь суд може бути і так далі. Просто оформлення якихось документів і паперів. Головне, до справи підходьте серйозно і просто упорядковуйте всі свої папери, і тоді у вас обов'язково все вдасться і вдасться на кращу сторону. Пам'ятайте про це.
Рицарь мечів, він вам говорить про пошуки якихось порозуміння якогось, припинення якихось, можливо, конфліктних ситуацій. Можливо, навпаки, ті конфліктні ситуації можуть більше розвиватися, якщо, наприклад, будуть якісь несподівані відрядження для вас, яким ви будете незадоволені, це може спричинити якийсь конфлікт для вас і так далі. Тут, якщо можете уникати цього, то краще тримайте себе в руках, щоб утриматися від конфліктів. Вони вам просто будуть, ну, вони вам не потрібні. І тоді ви зможете досягнути непоганого, ви зможете досягнути стабільності у фінансовій сфері, стабільності у всіх сферах вашого життя. Ви не будете переживати про те, що на вас чекає завтра. Ви будете впевнені в тому, що вас жде. Що вас жде все добре, все, все стабільно, без всяких якихось негараздів. Але ж випадає п'ятірка пентаклів, яка говорить, щоб ви намагалися не витрачати зайвих коштів. Тому що ви думаєте, що у вас все стабільно, ви маєте гарний заробіток, і ви тут починаєте тратити, а я куплю те, а я куплю те. Але пам'ятайте, що ви можете дійсно собі дозволити, що ви не можете собі дозволити, і, можливо, ті гроші краще відкласти надалі, які б ви могли зараз на якусь безглузду річ потратити, витратити. І туз кубків він вам говорить про гарні новини, про радість, успіх, щастя. Хтось, можливо, дізнається про вагітність, тому може карта вказувати, що краще надалі відкласти ті гроші і так далі. В когось, можливо, буде шанс відкрити свою справу, на яку ви також можете збирати кошти і так далі. Тут, звичайно, буде програватися в кожного по-своєму. Але от зайвого вам витрачати не потрібно. Підвівши підсумки, я можу сказати, що місяць у вас дуже гарно розпочнеться з великої кількості роботи, яка принесе вам гарний дохід, допомогу, якесь свято буде сімейне, де ви зможете подарувати подарунок і порадувати не тільки себе цим, а й того, кому ви даруєте. Але не забувайте, що в вашому оточенні є люди, які дуже сильно вам заздрять і хочуть вам нашкодити. В середині місяця вірте в себе, в свій талант і в те, що ви можете. Тоді ви зможете багато чого досягнути, але для того, щоб чогось більшого досягнути, вам заважають ваші страхи. Страхи з минулого, переживання. Ви з-за цього дуже погано спите, не висипаєтесь, тому що не все у вас вдається. Просто Переборовши свої страхи, у вас буде дуже сильно, швидко все відбуватись. Отак швидкий буде дуже активний темп. Все просто зміниться дуже швидко, навіть ви від чого не очікуватимете. Просто переборіть страхи. Тоді налагодяться і відносини в особистому житті, і на роботі, і вдома. Просто налагодяться, тільки беріть себе в руки, переборіть свій страх з минулого, який вас так тривожить. На кінець місяця можливі якісь конфліктні ситуації, чи з конкурентами, чи, можливо, взагалі там вдома, може, на роботі, будь і так далі. Можливі якісь конфліктні ситуації. І тут перед тим, як, скажімо так, починати себе відстоювати, проаналізуйте всі плюси і мінуси і подумайте, як все це направити от в, в ту сторону, яка принесе вам більші плюси. Щоб і менше конфліктувати, і з того чи іншої ситуації щось мати. От просто менше конфліктів, щоб було отут так. Правосуддя, воно говорить вам про можливість якихось іспитів, про якісь перевірки, якісь важливі рішення, суди і так далі, офіційні якісь папери, підписання і так далі. Тут головне, все має бути в порядку і по закону. По дев'ятки пентаклів можу сказати, що буде все стабільно і в фінансовому плані, і в особистому житті. Ви не будете переживати про завтрашній день. Але це не, не значить, що потрібно витратити все за один раз, тому що ви хочете і те, і те собі дозволити. Просто не забувайте про те, щоб відкладати кошти надалі, тому що вони вам дуже-дуже знадобляться. В когось це, можливо, буде, допустимо, народження дитини, це буде потрібно, в когось народження якоїсь нової справи і так далі. Звичайно, може в когось програватися по-своєму, але заощадити кошти вам просто буде необхідно надалі. Пам'ятайте про це. Бажаю вам вдалого місяця, успішного, а головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і до побачення!